Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. Ми з вами продовжуємо наші розмови про те, що визначає долю України, про ті історичні, політичні та, я б сказав, екзистенційні виклики, які стоять перед нашою державністю. І сьогодні я хотів би торкнутися теми, яка на перший погляд може видатися вам відлунням минулого, чимось таким, що належить до архіву політичних скандалів нульових чи десятих років. Але, власне кажучи, без розуміння цієї теми, без аналізу природи українського парламентаризму того часу, ми з вами ніколи не зрозуміємо, чому ми опинилися в тій точці, в якій знаходимося сьогодні. Мова піде про політичну корупцію. А якщо говорити конкретніше, про ті звинувачення, ті процеси, які пов'язували з іменем Юлії Тимошенко та практикою формування парламентських фракцій через механізми, скажімо так, фінансового заохочення або, простіше кажучи, підкупу. Чому це важливо саме зараз? Тому що ми з вами маємо розуміти, політична корупція в Україні – це не, це не просто кримінальний злочин, це не просто передача валізи з грошима з одних рук в інші в тьмяному кабінеті на вулиці Банковій чи Турівській. Ні. Це був інструмент виживання пострадянської кланової системи. Це був той самий цемент, яким намагалися скріпити будівлю української державності, коли старий радянський ідеологічний цемент розсипався, а новий ціннісний, європейський, національний ще не був вироблений. Коли ми говоримо про звинувачення на адресу Юлії Володимирівни у підкупі депутатів задля розширення власної фракції чи створення коаліційної більшості, ми повинні, дорогі друзі, відмовитися від спокуси дивитися на це як на сюжет дешевого детективу. Ми маємо поглянути на це очима історика. Адже що таке український парламент зразка двохтисячних чи навіть початку дві тисячі десятих років? Це був закритий клуб акціонерів. І в цьому клубі діяли закони дикого капіталізму, перенесені в політичну площину. Давайте згадаємо, звідки взагалі взялася ця практика. Хіба її вигадала Тимошенко? Хіба вона з'явилася ні звідки? Звісно, ні. Це пряма спадщина розпаду Радянського Союзу і тієї системи, яку ми з вами звикли називати кучмізмом. Леонід Кучма, як архітектор цієї олігархічно-кланової моделі, побудував систему стримувань і противаг, де лояльність купувалася не ідеями, не спільним баченням майбутнього, а преференціями, посадами й, зрештою, готівкою. І коли на політичну арену вийшли нові гравці, коли з'явилася потужна опозиція, вона, по суті, не мала іншого вибору, окрім як грати за цими ж правилами або бути знищеною. Звинувачення у підкупі депутатів, які лунали на адресу БЮТ, блоку Юлії Тимошенко, це відображення тієї страшної реальності, в якій політика сприймалася як бізнес-проєкт.
Юлія Тимошенко, як талановитий і, безумовно, харизматичний політик, діяла в умовах, коли політична партія не була об'єднанням однодумців у європейському розумінні цього слова. Партія в Україні того часу – це лідерський проєкт вождистського типу. Це, якщо хочете, середньовічна дружина, яка гуртується навколо князя, чи в нашому випадку княгині, в очікуванні здобичі. І щоб утримати цю дружину, щоб залучити нових бійців, потрібен був ресурс. Тут ми підходимо до дуже важливого моменту. Чому взагалі виникала потреба купувати депутатів? А тому, що в Україні не існувало ідеологічних партій. Це той самий цивілізаційний розлом, про який я постійно говорю. У Польщі, у Чехії, у країнах Балтії політичні еліти формувалися на основі цінностей – консерватори, ліберали, соціал-демократи. Там депутат не переходив з фракції у фракцію за гроші, тому що це означало б для нього політичну смерть. Виборець цього б не пробачив. В Україні ж виборець, на жаль, сам був готовий продати свій голос за гречку. І депутат, який продавав свій голос за мільйон доларів, був просто дзеркальним відображенням свого виборця, тільки масштаб інший. Це була трагедія нашого суспільства – відсутність інституту репутації. І ось у цій атмосфері, коли Тимошенко боролася за владу, чи то проти Кучми, чи то проти Ющенка, чи то проти Януковича, вона використовувала весь арсенал доступних засобів. Чи були там гроші? Очевидно, що в українській політиці гроші були скрізь. Чи намагалася вона переманити депутатів, щоб зміцнити свої позиції? Безумовно. Але давайте будемо чесними. Її опоненти робили те саме, тільки часто набагато цинічніше і з використанням адміністративного ресурсу, силових структур та шантажу. Пам'ятаєте термін «тушки»? Він з'явився саме тоді. Але парадокс ситуації полягав у тому, що часто звинувачення в підкупі, які лунали на адресу Тимошенко, були, власне кажучи, проекцією дій її ворогів. Партія регіонів, ця злочинна організація, яка, зрештою, привела війну в наш дім, довела технологію з купівлі голосів до абсолюту. Вони купували не просто окремих депутатів, вони купували цілі фракції, вони купували суди, вони намагалися купити майбутнє України. І коли Тимошенко намагалася грати на цьому полі, перекуповуючи лояльність, вона фактично намагалася бити дракона його ж зброєю. І це була її фатальна помилка, бо неможливо побудувати демократичну європейську державу, використовуючи інструментарій візантійської інтриги та корупційного договорняка. Ми з вами повинні розуміти глибину цієї трагедії. Це не просто історія про те, хто кому скільки заплатив. Це історія про інституційну імпотенцію. Коли парламент перетворюється на біржу, де голосування продається як акція, держава втрачає суб'єктність, і саме на це завжди розраховувала Москва. Кремлю не потрібен був в Україні сильний парламент. Їм не потрібні були ідеологічні партії. Їм потрібен був хаос і корупція, тому що корумпованого політика можна купити, а на корумпованого політика завжди є компромат на Луб'янці.
Юлія Володимирівна, будучи безперечно патріоткою України, і це треба визнати, незважаючи на всі суперечності її біографії, стала заручницею тієї системи, яку вона сама допомагала цементувати в дев'яності роки як бізнес-вумен і яку намагалася очолити в дві тисячні як політик. Спроба створити широку коаліцію, згадайте ці перемовини з Януковичем, про які так багато говорили, цей розподіл країни на двох, це ж теж було продиктовано логікою договорняка, логікою купівлі стабільності. Це була ілюзія, що можна домовитися з дияволом, що можна поділити сфери впливу і спокійно панувати, але історія жорстоко карає за такі ілюзії. Кожен випадок, коли депутата переманювали до фракції БЮТ за гроші чи преференції, закладав міну уповільненої дії під українську демократію. Тому що це розмивало довіру суспільства. Люди бачили, принципів немає, є тільки інтереси. І це призводило до апатії, до розчарування, яке потім, як маятник, хитнулося в бік Януковича у дві тисячі десятому році. Адже перемога Януковича стала можливою саме тому, що демократичний табір дискредитував себе нескінченними чварами та корупційними скандалами. І Тимошенко несе за це свою частку історичної відповідальності. Але погляньмо на це ширше. Чи міг український політикум того часу бути іншим? Після століть бездержавності, після десятиліть радянського тоталітаризму, де блат і зв'язки були головною валютою, ми раптом опинилися в умовах дикого ринку. Політична культура не виникає за один день, це процес еволюції. І той період, період валіз із доларами в Верховній Раді, це, на жаль, неминучий етап дорослішання, хвороба росту, через яку ми мусили пройти. Це як кір чи вітрянка, тільки для держави наслідки можуть бути летальними. І ми дійсно стояли на краю прірви. Власне кажучи, те, що ми бачимо сьогодні, ця, ця кривава війна, яку розв'язала Росія проти України, це теж наслідок тієї слабкості. Путін напав на нас не тільки тому, що він імперський маніяк. Він напав, тому що був переконаний. Україна – це failed state, держава, що не відбулася, де все і всіх можна купити. Він дивився на наших депутатів, які бігали з фракції у фракцію за гроші, і думав, ну, цих я куплю оптом, а якщо не куплю, то зламаю. Він не врахував одного. Він не врахував український народ. Він не врахував, що окрім корумпованої верхівки є громадянське суспільство, яке вийшло на Майдан, яке пішло в добробати, яке волонтерило. Історія з підкупом депутатів – це історія про агонію старої системи. Системи, де політика була закритою грою для обраних. Юлія Тимошенко була яскравим представником тієї епохи.
Епохи великих амбіцій, великих грошей і великих помилок. Її драма – це, це драма політика, який хотів бути європейським лідером, але діяв методами євразійської візантійщини. І це не докір, це констатація факту. Ми не можемо судити історичних діячів тільки за лекалами сьогоднішнього дня. Ми маємо розуміти контекст. Але ми з вами, дорогі друзі, маємо зробити з цього висновки для майбутнього. Ця війна спалює старі корупційні зв'язки. Вона робить неможливим повернення до політики договорняків. Сьогодні ціна депутатського мандату вимірюється не доларами, а життями наших захисників. І будь-яка спроба повернути старі практики, будь-яка спроба купити голосування – це тепер не просто корупція, це державна зрада. Ми маємо остаточно розірвати цю пуповину з руським миром, де влада – це, влада – це власність, а люди – це кріпаки. Український парламентаризм має стати місцем дискусій про цінності, про стратегії розвитку, а не біржею торгівлі совістю. Те, що робилося в нульові, те, що закидали Тимошенко та іншим лідерам того часу, має залишитися в підручниках історії як приклад того, як не треба будувати державу. Це був урок, за який ми заплатили надзвичайно високу ціну. Ціну втрачених десятиліть, ціну втрачених територій і, найстрашніше, ціну людських життів. Тому, коли ви сьогодні чуєте відголоски тих скандалів, не сприймайте їх просто як компромат. Сприймайте це як нагадування про те, від якого мороку ми намагаємося втекти. І перемога України у цій війні – це буде не тільки перемога над російською армією, це має бути перемога над системою, де політика була товаром. Це має бути остаточний крах тієї корумпованої пострадянської моделі, яка тягнула нас на дно. Ми йдемо шляхом, який не має альтернативи. Шляхом до Європи, до цивілізованого світу, де закон і процедура важать більше, ніж валіза з готівкою. І я вірю, що ми цей шлях здолаємо, бо історія, друзі мої, невблаганна. Імперії падають, диктатори гинуть, а народи, які прагнуть свободи, перемагають. На цьому я буду завершувати. Дякую, що дивитеся. Дякую, що думаєте і аналізуєте разом зі мною. Пам'ятайте, що ваша підтримка дозволяє нам продовжувати цю роботу, говорити правду і називати речі своїми іменами. Тому закликаю вас підписуватися на канал, поширювати це відео і якщо ви маєте таку можливість і бажання, підтримайте нас на Patreon. Ваша участь важлива для нашого спільного інформаційного фронту. До нових зустрічей і хай щастить!